Доброго всім вечора. Почну з того, що дякую, що підтримуєте мій контент, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Я всіх, ну, якщо є час, всі читаю і стараюся відповідати на них. В принципі, якщо там якісь задаєте питання, я стараюсь також на них відповідати. Сьогоднішнє відео про те, я там обіцяв перед Новим роком, розкажу, скільки я заробляю в місяць на кролях. Ну, я так вам скажу. Від п'ятнадцятого, навіть не від п'ятнадцятого, сімнадцятого грудня минулого року я відправляв шкірки. Там сто п'ятдесят штук в мене було. Зараз ось я три дні назад перерахував, скільки там вже я шкірок назбирав. дев'яносто чотири плюс вісім я купив у товариша шкурок. То, ну, дев'яносто чотири кролі. Це ось за, ну, майже за два місяці я продав. Але у лютому місяці я ще не продавав. Тому будемо рахувати, що це було за грудень і за, час, і за січень, і за частину грудня. Так, що стосується прибутку. Продав я дев'яносто кролів. Це, ну, я не буду називати суми, які я там заробив. Якщо там комусь дуже так цікаво, перемножте просто середню вагу кролів, які я продаю, це десь один і вісім на сто шістдесят гривень. Це якщо оптом, але більша половина покупців в мене було це один-два кролі замовляли. Там зовсім інша, інша ціна. Тому рахуйте, чи вигодно, чи не вигодно. Але ж до цього потрібно додавати, точніше віднімати покупку кокцидіостатиків, які, які я купую кожен місяць, сухе молоко раз на півтора місяці, соєву макуху, яка була минулий місяць п'ятнадцять гривень, зараз вже сімнадцять гривень. Макуха соняшникова так і є у нас по п'ять гривень за кілограм. Плюс робота. Я ж говорю, якби я сам був, то не встигав би. А так як батько вже пенсіонер, тут займається, гранулює, зараз сидить. Щойно поламався гранулятор, там та ходив, ремонтував. Там дещо обірвало на ньому, підварили і погнали далі. Я ось приїхав з роботи, поправлявся, трошки тут понаводив порядки. Ну, як понаводив, повитягував солому з маточників, там, де зовсім уже така вона, ну, перегажена, будемо казати.
Плюс передивився, що там в мене є на наступний тиждень на продаж. Я ж говорю, в цьому місяці ще не продавав кролів, так як дуже гарно спродався минулого місяця. Зараз ось є вже в мене підрощі. Всім ось кроликам по три місяці. Ще десь тижня-два їх вже буде товарна вага. Потрібно вже буде вивозити на ринок. Скільки кролів померло в мене за ці майже два місяці. Ну, сьогодні теж така була у мене дуже неприємна звістка. Дві кролиці розпоросилися, одна ось термонка привела дванадцять штук, це її четвертий окрол. Всі дванадцять штук замерзли. Ну, в цьому місяці багато окролів. Більше десяти окролів, три кролиці вже, ну, як потрібно убирати. Ось одна сьомого нуль першого абортувала третього. В сараї в мене ще там також. Це все, це дві сестри, дві каліфорнійки, які я купував. Буду вбирати їх. У третьої кролиці це ось четвертий окрол був. Я не очікував, що вона так, ну, не догляне своїх дитинчат і всі вони загинуть. Але дам їй другий шанс. Завжди даю кролиці другий шанс. Якщо змарнує його, потрібно буде приймати рішення. Так. Що тут ще з такого? Це сьогодні я втратив шістнадцять кроленят. На минулому тижні через ту макуху, що я в попередньому відео викладав про комбікорм, там в мене обдулося троє підрощих. Ось за цієї ось клітки. Не знаю, зараз включу вам світло з цієї клітки ось. Зараз я не прихильник того, щоб розкладати солому, але порозкладав трошки їм соломи. Так, сьогодні тюк роздав на всю повністю ферму. Тут, на старій фермі, в сараї, в літніку там, щоб їм трошки було тепліше. Ще в мене є опороси на вулиці. Сьогодні у нас мінус дванадцять градусів було. Дві кролички молоді, серебро розпоросилися на вулиці. Я не очікував від них, але... Ну, як не очікував? Я очікував, що там не будуть вони так, не, не приведуть так багато кроленят, але там по вісім штук, що в тієї, що в тієї є. До речі, від гарного кроля, серебра також. Ну, буду сподіватися, що там все буде нормально.
Так. Ті строкачі, що я там в попередньому відео показував на старій фермі, вони вже повиходили. Щось, бачите, луплять, нервують. Тут ось також кроленята недавно повиходили, ці ось нижче. Тут ось зверху є, бачите, клітки як гризуть. Тут кроленята, тут, тут є зовсім маленький, тут. Ні, точніше, тут двадцять шостій немає, вона восьма нуль перша повинна, двадцять четвертій є. Тут ось є за моєю спиною. Також. Це гарна кролиця. Але перед тим вона була розкидала. Бачите, на цей раз. Тут ось п'ятнадцята кролиця. Така вона трошки, бачите, позгризала клітку. Тут дванадцять штук вона привела. Всі дванадцять штук такі мощні. Ще глазки не пооткривала. Вона у нас розпоросилася другого числа. Да, другого числа вона привела у нас. Ось таку, ось такі вони ось уже. Бачите, такі ось є на масть. Біленькі є, але тут кроличка гарна. Вона така, звісно, буйна трохи, ну нічого страшного. Їх тут дванадцять штучок. Знизу ось сімнадцята та племінна, від якої, ну, від якої я залишаю на плем'я. дванадцять штук привела, шість залишилось. Сьогодні шість мертвих забрав. Ну, загалом, що я відео вам хотів сказати, що заробіток, в принципі, за минулий місяць п'ятнадцять тисяч чистими я заробив на м'ясі і десь дев'ять тисяч гривень вийде на шкірках. Це на тому, на тій кількості кролів, які зараз у мене є. Хоча в мене не всі місця зайняті, можна ще додавати кролиць, можна більше тримати, але не ризикую цього робити, тому що і так трошки не завжди є часу. Зараз піде через місяць пора виходити в поле, культивації, сівба, і трошки буде так мені напряжно. Плюс робота. Багато часу я тут на фермі, або на роботі, або в полі. От. Зараз я тримаю там трошки більше двадцяти кролиць робочих. Поки що вистачає. Буде можливість тримати більше, точніше вона є, але не, не вистачає часу. Буду тримати більше. Зараз поки що ось такі ось справи. Так що ще раз всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.